В минулому відео ми показували, яким чином обрати хвойні рослини для свого саду. В цьому відео хочу вам на прикладі рослин, які в нас отут стоять: барбариси, лаванда, спірея, вейгела, пухиріплідник, дерен, що в нас тут ще є. Все. Хочу вам показати, як оці рослинки обирати для свого сада. Всім привіт! Мене звуть Світлана, ви на каналі Сад Світа Світлани. Ми з України, з міста Харкова, але ще не в своєму садочку. Але дуже-дуже сподіваємося, що ось-ось-ось вже поїдемо. Друзі, на що треба звертати увагу, коли обираємо рослини для свого саду? Давайте все по порядку. Зовнішній вигляд рослин, щоб вони виглядали здоровими, щоб ваші очі вам підказували. Рослинка красива, здорова, з нею все гаразд. А як ми можемо зрозуміти, що з нею все гаразд? Якщо на рослинці є листячка, то вони повинні бути здорові. Ніяких там пожовтіння або щось ще з павутиння ніякого, щоб на них не було. Барбариси. Дуже красиві рослини навесні, влітку, восени. Це видовище захоплююче. Дивіться, які палітра, яка красок. І жовті, і зелені. От зараз Вадік вам показує, це барбарис Red Jewel. Ось дивіться, які в нього гарні листя. Це барбарис полувечно зеленый. Половина листиков на зиму он сбросит, а половину листьев останется на растении. Это просто замечательно. Поряд з ним барбарис корнік, яскравий, жовтий, такий гарний. Ось в нього окрас, ну, осінній, справжній осінній окрас. Лаванда, дивіться, яка вона гарнюня. Така сизо-зеленая, здоровая, красивая, и даже осенью смотрится замечательно. Вот если из лаванды сделать бордюр, просто красивый осенний бордюр, а если еще подобрать красивые сочетания. Итак, друзья, давайте дальше.
У меня очень много вопросов по барбарисам от подписчиков, от зрителей. Светлана, вот сейчас осень, сейчас у нас зараз жовтень місяць, середина жовтня місяця. Багато барбарисів вже почали скидати своє листя. Це нормальний процес. Є барбариси, які дуже довго тримають листячка на своїх пагонах. Дивіться, ось всі листя на барбарисі Darts Red Lady. Поряд з ним стоять два барбариси. Це барбариси Марія. Вони вже почали скидати свої листя. А зараз Вадік повернеться, ось тут в мене два таких колоновидних барбариси, дуже красивих. Це барбарис Даріус, ось він, а поряд з ним барбарис Еректа. Вони ще з листям. Ні одного листочка ще не впало. Дивіться, потроху вони змінюють свій окрас. Жовтий, буде помаранчевий колір. Дивіться, які дуже гарні плоди на барбарисах. Ось цей Даріус. Потрошку змінюється колір листячка. Він теж буде червоно-помаранчевий. Дуже красивий. Тому, якщо ви зараз восени задумали придбати рослинку, може, це барбарис Марія. На ньому вже може бути мало листочків. Це нормальне явище. Осінь, друзі, всі рослинки потроху готуються до зими, скидають своє листя. Одні рослинки раніше скидають, інші трохи пізніше. Ось тут в мене позаду стоїть пухиріплідник Ангел Голд. Такий самий є в нашому садочку. Хто давно з нами на каналі, чув, коли я розповідала про чагарники, що цей пухиріплідник Ангел дуже пізно скидає своє листя. В нашому садочку останній скидає своє листя. Мені здається, що він продовжує своє зростання. Дивіться, наприкінці пагонів молоді листочки. А поряд з ним в мене осталися тільки два екземпляри. На жаль, вже рослинки ви всі купили, всі посадили в своїх садочках. Ось тут в мене стоїть дуже чарівний дерен.
А чому, на жаль,
А? Що, на жаль?
купили?
<laughs> На жаль, в мене немає чого показати. Не спіла, друзі. Ось поки ми збиралися відео відзняти, як що, а ви потрохи купляєте, купляєте. Ну, нам це дуже подобається. Ну, хочеться ще й відео щось показати. Так ось, в мене тут залишився дерен шевковистий флавірамеа. Дивіться, в нього яскраві жовті пагони. Вони такі залишаться і взимку. Дуже красиві. От на ньому, бачите, дуже так обережно з ним поводилася, щоб хоч трошки листочків залишилося. Він вже скинув свої листочки.
Мабуть, він один із перших скидає своє листя. Потім Дерен Д'яболо або Андре скидають, а самий останній вже буде Ангел Голд. Довго-довго буде в садочку ще радувати ось таким яскравим жовто-зеленим листячком. Коли ви придбали ось такі чагарники, не хвилюйтеся, що на них немає листячка. Я що ще хочу додати? Коли ви придбали такі рослинки, я ось таким чином повністю обрізала всі пагони. Дивіться, оце теж в нас дерен флавірамеа з жовтими пагонами. Все ось так обрізали. В наступному році з кожного вийде ще пагони, і він буде більш розголужений, більш таки пишний. Тому, кому ось цей дерен попаде, моя порада обрізати всі пагони, щоб дуже багато було в наступному році пагонів, щоб, як я вже сказала, <laughs> более пышным было растение. И так нужно поступать, друзья, со всеми кустарниками, вот которые вы приобретаете, не жалейте, обрезайте пониже, чтобы кустик был более пышным. Барбариси можна обрізку робити і восени. Якщо вам не подобаються якісь гілочки, ну, вам, може, ваше видение, что как-то более аккуратно он будет выглядеть, вы можете обрезать. Или же очень-очень рано весной. Барбарисы очень рано просыпаются, незаметно-незаметно стоят голые веточки, потом раз-раз-раз, и все покрывается замечательными красивыми листиками. Тоже можете обрезать. Что еще? Обязательно проверяйте корневую систему. В предыдущем видео я говорила, сейчас одену перчатки. Подивилися на зовнішній вигляд, дивимося на кореневу систему. Дивіться, щоб було дуже багато білих корінців. Это всасывающие корешки, они очень важные для растения, их должно быть много. Все вот эти корешки, которые вы увидите вот здесь на коме, они должны быть светлые. Темных корешков безжизненных не должно быть на растении. На що ми ще звертаємо свою увагу? Щоб дуже багато було молодих пагонів. Они сигнализируют нам, что растение растет, развивается, все с ним хорошо. Смотрите, вот это у нас лаванда. Очень после обрезки подросла, очень много молодых побегов образовалось. Это замечательно, это говорит о том, что растение живое. Посадите, прольете, будете ухаживать, и все растения будут вас радовать. А ось дивіться, барбарис Red Pillar. Ще не змінює свій колір, ще зелений.
Тому дуже гарно поєднувати різні сорти барбарисів. Але, зрозуміло, це вже з досвідом. Щоб один барбарис скинув своє листячко, а поряд з ним зростав барбарис, який ще з листям. Один буде у вас помаранчевого кольору, другий буде зелений, потім стане червоним. Тут барбарис у нас Darts Red Lady, він бордовий, а потім стане червоним. Тоді у вас сад буде і восени грати кольорами різноманітними. Як обрати спірею японську восени? Ось дивіться, в нас тут два кущика спіреї. Вони вже відквітли, я обрізку не робила, щоб бачили ті, хто придбають ці рослинки, що вони квітли, що все з ними було гаразд. Якщо ви придбаєте отаку рослинку восени, дивіться, щоб дуже багато було пагонів, щоб кущик був дуже такий пухнастий, щоб красиво виглядав. Ну, все, конечно, зависит от цены. Чем старше растение, тем более пышно оно, тем дороже оно стоит. Если вы покупаете растение маленькое, в маленьких горшочках, то, естественно, там будет и побегов гораздо меньше. Но это ничего страшного. Даже если у вас попадется растение внизу листиков не будет или вообще листиков не будет, это не страшно. Смотрим на корневую систему, смотрим на общее состояние кустика при посадке. Вот таких кустиков, кто у нас приобрел раньше, кто сейчас вот купит, у нас последние два кустика спиреи осталось. Сделайте обрезку. Вот, посмотрите, друзья, вот на такой высоте вот так полностью, вот так обрежьте. Не жалейте. В следующем году будете делать еще 5-6 обрезок в течение сезона, у вас будет невероятно красивый вот такой большой шар. Не жалейте. А еще что рекомендую при посадке? Сразу прикопайте вот такие вот веточки, которые мягкие, которые можно прижать к земле. Ну вот, найдите веточки, вот такая, замечательно. Поскоблите внизу, вот здесь. Прижмите ее какой-нибудь шпилечкой, сверху поставьте камушек, чтобы веточка не поднималась. И тогда в этом году вы у нас приобретете один кустик спиреи японской, Энтони Ватеререр, это у нас модель, <laughs> хотела сказать, Адик. Сорт, да. А в следующем году у вас еще будет несколько вот таких вот замечательных растений. Ну, главное, чтобы корешки наросли, будете просматривать. Всегда стараюсь так делать, это очень экономит средства и помогает украшать наш и ваш сад. Друзья, здесь...
Ваш сад. Друзья, здесь у меня вот стоит еще вейгела гибридная, невероятно красивая, ярко-малинового цвета. Как выбрать вейгелу? Ну вот смотрите, и глазу понятно, что вот летом у нас вот эти были побеги, да? А в течение сезона, смотрите, и этот побег увеличился, и этот вырос новый, и этот новый, и этот новый. Уже это нам говорит о том, что в следующем году кустик будет продолжать свой рост и будет радовать нас своим цветением. Обращайте всегда внимание, доверяйте своему сердцу. Даже если у вас нет опыта, уверена, что глядя на вот такой кустик, на листья, которые красивые, здоровые, вы сможете понять, что растение то, что вам нужно. Еще хочу обратить ваше внимание, часто задают вопросы, вот наверху засыхают веточки у барбариса. Это не страшно, это нормальное явление. Можете обстричь веточки, если уж очень переживаете. Выкопайте растение, посмотрите, ничего ли его не подгрызает, не подъедает. Осенью обрабатывайте все растения, которые вот здесь стоят, вот все, которые представлены, все можете обрабатывать со всем садом теми препаратами, которыми я всегда рекомендую. Либо, если растения еще с листьями у вас остаются, и у вас обработка сада однопроцентным раствором железного или медного купороса, 100 грамм на 10 литров воды, либо же препаратом брунька. Обрабатываю то, что без цветов стоит, без цветов, и уже цветы нам не нужны, все совершенно спокойно обрабатывайте. Кстати, хочу сказать, барбарисы в течение сезона тоже обрабатывайте, так как они подвержены, бывает, и заболевания мучнистой росой, и еще на барбарисах часто бывает клещ паутинный. Поэтому не пренебрегайте обработками летом. Чарівні здорові рослини – це здоров'я і чарівність ваших садочків. Обирайте рослини, висаджуйте. Вам бажаємо натхнення в цьому. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава нашим українцям. Вони сильні, вони могутні, вони все здолають. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світа Світлани. До зустрічі!